Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні головним гостем нашого заняття стане весняна квітка. Я думаю, ви легко відгадаєте її назву, коли почуєте про неї загадку. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло. Потім стало біле-біле, десь за вітром полетіло. Знову десь зростати, жовтим зацвітати. Так, це кульбабка. Кульбаба – це та квітка, яку впізнають всі. Вона проростає майже всюди – на полі, біля річок, у лісі. Зацвітає кульбаба навесні, у квітні, травні. Квіти в рослини яскраво жовті. Здалеку здається, ніби маленькі курчата в траві копошаться. Коли кульбаба відцвітає, на місці жовтих квіток дозрівають плоди, кожен з яких має довгий носик з волосками на кінці. Насіння у рослини дозріває дуже багато. Вони і утворюють повітряну білосніжну шапочку. Тримається ця шапка не дуже довго, до першого пориву вітру. Повіє вітер, і сім'янки зриваються з кульбабки і дружно відправляються в подорож по повітряному океану. І летіти вони можуть, підхоплені повітряними потоками, досить довго. А коли сідають на землю, на місці з'являються нові кульбаби. На ніч кульбаба закриває свою квітку, а зранку сходить сонце, і кульбаби розкриваються. Кульбаба – це лікарська рослина. Мед з неї густий та корисний. З ранньої весни бджоли збирають її пилок. А ще сушені квіти кульбаби заварюють в чай. Ось такі яскраві сонячні квіти ми сьогодні будемо малювати нетрадиційною технікою малювання – штампування. Але спочатку підготуємо для роботи наші ручки. Ніжні квіточки проснулись, пелюстки в них розгорнулись. Вітерець тут пролітає, пелюстки він розвиває. Починає сутеніти, пелюстки згортають квіти. Всі голівоньки хитають і тихенько засинають.
Отже, для роботи нам потрібні папір, розведена жовта фарба, зелені фарби, пензлики, водичка, кульбаба, серветка. Квітка кульбаби і є нашим штампом сьогодні. Ми вмочаємо квітку у фарбу і робимо штампи, відбитки на папері.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Кульбаби коси посивіли, неначе білий, білий сніг. Лети до сонця, квітко мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Летить, летить вона по небу і каже: сонечко, привіт! І щастя більшого не треба, ні в синім небі так летіть. Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Кульбаби коси посивіли, неначе білий, білий сніг. Лети до сонця, квітко мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло: кульбаба, доню, не журись. Як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. А сонце зранку шепотіло: "Кульбабо, доню, не журись. Як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш". Летить, летить вона по небу і каже: "Сонечко, привіт! І щастя більшого не треба, ніж в синім небі так летіть".
Ось така галявина із кульбаб в нас з вами вийшла. І дуже хочу побачити на ваші квіти. Малюйте, дітки. До побачення!